Дотримуватися усіх правил у новорічно-різдвяний період все частіше люди страждають через переїдання, харчові отруєння та погане самопочуття. У цей час по допомогу до лікарів звертаються десятки пацієнтів. Як вберегти себе та не провести свята у медзакладі, розкаже наш Денис Лужний.
Переїдання, вживання алкоголю та неправильно приготовлена їжа. Усе це може призвести до порушень шлунково-кишкового тракту або й навіть інфекційного захворювання. У період новорічних свят, кажуть медики, ця тема стає ще більш актуальною, адже кількість харчових отруєнь у січні зростає в рази.
У нас є дуже багато звернень. Єдине, що змінилося останнім часом, це те, що можна все-таки надавати подекуди дистанційну медичну допомогу. І тому звертаються більше за телефоном, і переїдання за телефоном можна полікувати.
Аби не опинитися на свято у лікарні, медики вкотре нагадують прості правила застілля.
Отруєння можуть відбуватися тільки за того випадку, якщо ми неправильно споживаємо їжу, неправильно її зберігаємо і готуємо її заздалегідь. В цьому моменті необхідно визначитися з декількома блюдами, їх необхідно приготувати до п'яти-шести годин до того, як ви сідаєте за святковий стіл. Салати, особливо все-таки наше населення любить майонезні салати, їх треба заправляти перед подачею на стіл і готувати за дві години до того, як, власне, вони будуть подаватися на стіл.
До всього, кажуть лікарі, вживати деякі страви треба особливо уважно.
По-перше, холодець, тому що це ідеальне поживне середовище для бактерій. Відповідно, його або зберігаємо в такому добре холодному місці, десь в холодильнику, або швиденько з'їдаємо, там роздаємо по родичах і, ну, і, і все. От. Другий момент – це салати, які заправлені або майонезом, або соусами на основі там йогурту, сметани і тому подібні речі. Знов-таки через те, що бактерії теж їх дуже люблять.
Якщо ж вам після застілля погіршало, не ризикуйте і не зволікайте. А замість того, щоб займатися самолікуванням, одразу звертайтеся до лікарів.
Людина відчуває себе зле, є гарячка, є нудота, блювота, є, можливо, пронос, є дискомфорт, біль в животі. Бажано проконсультуватися з сімейним лікарем. Зрозуміло, що якщо це, наприклад, вечір, то ви, вода і сорбент – це в першу чергу, плюс якийсь спазмолітик для зняття болю. Але наступним кроком це все-таки буде консультація з лікарем.
Якщо протягом години ці препарати базові не допомагають, температура тіла піднімається і з'являються ті всі симптоми, невпинна блювота, нудота і так далі, чітко необхідно звертатися до лікаря, і якщо, наприклад, на фоні інтоксикації з'являється висока температура, то навіть викликати екстрену медичну допомогу, тому що переважно такі люди потребують госпіталізації.
А ще медики звертаються до батьків і нагадують, у період масових застіль найбільш чутливими до зіпсутих страв та не надто свіжих продуктів є дитячі шлунки.